Як я став лідером, не виходячи з класу. Лідерство в класі, як залишитися вчителем і змінити світ. У професійному житті вчителя часто постає дилема залишатися в аудиторії, де є безпосередній зв'язок з учнями, чи прагнути кар'єрного росту, який нібито потребує виходу за стіни школи. Ця дилема особливо гостра для тих, хто жадає розвитку, нових викликів і можливості впливати на освіту в більших масштабах. Думка про те, що вам потрібно залишити клас, щоб досягти лідерства, укорінена в нашій свідомості, але я вважаю, що це помилкова думка. Протягом багатьох років я спостерігав за колегами, які, спонукані бажанням більшого, залишали аудиторію, щоб зайняти адміністративні посади, працювати над навчальним планом або викладати у вищих навчальних закладах. І хоча я не критикую їхній вибір, я часто задавався питанням, чи не втрачаємо ми цінних педагогів, які могли б принести велику цінність, залишаючись у класі. Адже саме на заняттях, у безпосередньому контакті з учнями, народжується справжня педагогічна інновація. Особистий досвід підтверджує цю думку. Я викладаю історію та суспільствознавство більше 10 років, і за цей час мені вдалося не тільки освоїти свій предмет, а й розробити унікальні методи навчання, які дозволяють моїм студентам не просто запам'ятовувати факти, а по-справжньому розуміти історичні процеси та аналізувати сучасні суспільні проблеми. Але лідерство – це не лише надихати студентів. Це також уміння впливати на освітнє середовище, ділитися досвідом з колегами та брати участь у розробці освітніх програм. І я переконана, що ці навички можна розвивати на уроці. Лідерство в класі – нові можливості. В останні роки я активно шукав можливості розвитку лідерства, не виходячи з класу. І я можу з упевненістю сказати, що я знайшов кілька ефективних стратегій, які дозволили мені не тільки відчути більшу причетність до освітнього життя школи, а й реально вплинути на навчальний процес. Розробка та впровадження інноваційних навчальних програм. Я беру активну участь у розробці нових навчальних програм, які спрямовані на розвиток критичного мислення, креативності та соціальних навичок учнів. Замість того, щоб просто слідувати існуючим стандартам, я прагну створювати навчальні матеріали, які є актуальними, цікавими та корисними для моїх учнів. Наставництво для молодих вчителів. Я із задоволенням ділюся своїм досвідом з молодими вчителями, допомагаю їм освоювати нові методи навчання та долати труднощі, з якими вони стикаються в роботі. Менторство – це не лише спосіб допомогти іншим, але й можливість для мене переосмислити свій досвід і знайти нові підходи до навчання. Участь у професійних спільнотах. Я беру активну участь у професійних спільнотах, де обмінююся досвідом з колегами з інших шкіл та університетів, беру участь у семінарах та конференціях, вивчаю нові методи навчання та знайомлюся з передовими освітніми технологіями.
Ініціація та реалізація проєктів. Ініціюю та реалізую різноманітні проекти, спрямовані на покращення освітнього середовища школи та розширення можливостей для розвитку учнів. Наприклад, я організував проект зі створення шкільного історичного музею, який став популярним серед учнів та їх батьків. Представляє інтереси педагогічного колективу, беру активну участь у роботі ради школи та представляю інтереси педагогічного колективу перед адміністрацією школи. Це дозволяє мені впливати на прийняття рішень щодо навчального процесу та умов праці вчителів. Подолання стереотипів. Лідерство – це не лише адміністрування. Одним із головних викликів, з якими я зіткнувся на шляху до лідерства в класі, є стереотип, що лідерство – це лише адміністративна посада. Багато моїх колег вважають, що для досягнення успіху потрібно залишити клас і зайняти вищу посаду. Проте я переконана, що це не так. Лідерство – це не позиція, а спосіб мислення та дій. Лідерство – це вміння надихати і вести за собою, вміння приймати рішення і брати відповідальність, вміння творити і розвиватися. І все це можна робити, залишаючись у класі. Щоб подолати цей стереотип, потрібно змінити своє ставлення до лідерства. Лідерство – це не лише влада та вплив, це також відповідальність та служіння. Лідер – це той, хто готовий нести відповідальність за результати своєї праці, хто готовий служити своїм учням і колегам, хто готовий творити і розвиватися. І все це можна робити, залишаючись у класі. Значення самоосвіти та розвитку. Ще одним важливим аспектом класного лідерства є постійна самоосвіта та розвиток. Світ змінюється з величезною швидкістю, і щоб залишатися ефективним учителем, потрібно постійно вивчати нові методи навчання, освоювати нові технології та слідкувати за новими трендами в освіті. Для цього потрібно читати фахову літературу, регулярно читайте книги та статті з педагогіки, психології та вашої теми. Відвідувати семінари та конференції, беріть участь у семінарах і конференціях, щоб дізнатися про нові методи навчання та обмінятися досвідом з колегами. Досліджуйте нові технології, опановуйте нові освітні технології, такі як інтерактивні дошки, онлайн-платформи та навчальні програми. Беріть участь в онлайн-курсах, пройдіть онлайн-курси, щоб отримати нові знання та навички. Поспостерігайте за роботою інших вчителів, поспостерігайте за роботою інших вчителів, щоб дізнатися про нові підходи до навчання. Запитуйте відгуки у студентів та колег, попросіть студентів і колег отримати відгук, щоб дізнатися про ваші сильні та слабкі сторони. Особистий досвід, як я став лідером у класі. Мій шлях до лідерства в класі був непростим, але дуже цікавим.
На початку своєї кар'єри я був просто вчителем, який намагався добре викладати свій предмет. Але з часом я почав розуміти, що хочу більшого. Мені хотілося впливати на освітнє середовище, ділитися досвідом з колегами та брати участь у розробці освітніх програм. Щоб досягти своєї мети, я почав активно шукати можливості розвитку лідерства. Я почав брати участь у професійних товариствах, відвідувати семінари та конференції, вивчати нові технології та запитувати відгуки у студентів та колег. З часом я став відомий як викладач, який вміє надихати студентів і ділитися досвідом з колегами. Мене почали запрошувати на семінари та конференції, а також почали звертатися за порадами з навчальних питань. Тепер почуваюся лідером у класі. Я знаю, що можу впливати на освітнє середовище, ділитися досвідом з колегами та брати участь у розробці освітніх програм. І я знаю, що можу продовжувати рости як педагог і лідер, залишаючись у класі. Поради педагогам, які прагнуть стати лідером у класі. Якщо ви прагнете бути лідером у класі, ось кілька порад, які можуть вам допомогти. Вірте в себе, вірте в свої сили і можливості. Не бійтеся експериментувати, спробуйте нові методи навчання та підходи до навчання. Шукайте можливості розвитку, брати участь у професійних спільнотах, відвідувати семінари та конференції, вивчати нові технології. Поділіться досвідом з колегами, розкажіть про свої успіхи та невдачі, допоможіть іншим викладачам. Будьте проактивними, пропонуйте нові ідеї та проекти, відповідайте за результати своєї роботи. Будьте позитивні, вірте в свої сили і можливості, не бійтеся труднощів, будьте готові до нових викликів. Не забувайте про своїх учнів, завжди ставте на перше місце інтереси своїх учнів, намагайтеся створити для них максимально комфортне та продуктивне освітнє середовище. Висновок. Лідерство в класі – це не мрія, а реальність. Це можливість для педагогів, які хочуть робити більше, ніж просто викладати свій предмет. Це можливість впливати на освітнє середовище, ділитися досвідом з колегами та брати участь у розробці освітніх програм. Це можливість рости як педагог і лідер, залишаючись у класі. Не бійтеся експериментувати, шукайте можливості для розвитку, діліться досвідом з колегами та будьте ініціативними. Вірте в себе і свої сили, і ви обов'язково досягнете успіху.